Сорока швиденько розіграв із Дацьком. Дацько зміщується до центру. Дацько на ударній позиції пробив. Не був Алекс Кодерс 2-3. Так. Момент, який забиває Мельничук від плеча. Забиває Мельничук, і рахунок матч стає 1-0. Єжелий. Єжелий, хороший удар від нього, і Шапошніков забирає. Значить, друг Дацько. Дацько! Сорока. Подивіться, який пас виписує Сорока, і Брунець тут не розрахував, що в штрафному майданчику м'яч опиниться. Передача ще й хороша зараз на Мельничука, той пробиває Брунець перед собою. І є з таким от чітким почуттям того, що потрібно особливо готуватися до цих зустрічей. Справа не пройде. Тут уже сороконіжки і тільки вони, бо по-іншому можна просто... Удар по воротах від Брунця. Бачите, під табло організаторський столик. Ну і там здебільшого так Євген Москвін, GlobalLogic. Колектив, який поступається наразі у цій грі. Січка. Січка, удар по воротах від нього. Шапошніков на штрафний удар. Зараз побачимо, пробиває Єжелий. Повертаємось, шановні друзі, до майданчику ліцею імені Івана Пулюя, де відбувається у нас заключний поєдинок у рамках ігрового дня понеділка, 22 липня. Це команда, яка, ну, відверто кажучи, точно не планувала сьогодні очки втрачати. А так, ну, паски в еліті, звісно ж, там багаж першої частини сезону він дався в знаки. Гриців. Хороший момент за Сорока пробиває Сорок. Єжелий. Момент зараз з острого кута пробивав. Січка. Січка просувається вперед. Січка пробиває.
Момент, який ледь не забуває. Подивіться, GlobalLogic. Коненко пішов вперед. Зараз передачу Солошенка знайшов. Солошенко. Новорейзе. Новорейзе, удар по ворота від нього. Є Желей. Момент! Забиває Солошенко. 1-1. Рахунок у дуелі стає на заключних секундах. Протистояння. Ну і елементарно.
You don't need to be Prince Charming to me. I just need this to be real. I don't need no
До нових зустрічей. Побачимося і почуємось на IT-лізі Львова.